Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Ти навіть не уявляєш, хто поспішає в твоє життя. Думайте тільки про себе, а я думаю про вас. Дякую, що добираєтесь в мою групу Telegram, дякую, що заказуєте розклади. І пам'ятайте, тільки ви відповідаєте за своє життя. Ні папа, ні мама. Досить вже згадувати про те, що було в дитинстві. Таким чином ви перекладаєте відповідальність на своє життя на когось. Але ви народились там, де ви повинні були народитися, як би це не важко вам було чути комусь. Ви вже доросла людина, і ви можете все змінити. Головне – ваше рішення. Трансформації. І так, до вас поспішає в життя той, хто ніяк не може і зі старим життям розстатися, і вас прийняти. Тут намагається і з вами бути, але і щось старе не відпустити. Я правильно кажу, вищі сили? Людина, кажуть, що так, людина, вона заробляє гроші по дев'ятці пентаклів, самодостатня. А через що вона ніяк не може старе? Про яке старе, що відпустити не може, йде мова? А, про старе говорить про свій егоїзм. Тобто людина настільки любить себе, а відносини, це ж ви розумієте, любити себе – це нормально. Але людина егоїстично любить себе і не чує партнера, тому для людини важко і вас прийняти, але і одна ця людина не хоче бути. Давайте ще про нього, хто він такий. Він той, хто з ким або ви в стосунках стабільних, надійних, або ви його дружина, або були дружиною, або той, хто бачить вас жінкою, з якою він би хотів одружитися. Імператор! Клас! Ставте плюсики, переказуйте донатики. До речі, сьогодні у нас новолуння, нова, новий місяць, тому сьогодні дуже круто заказувати амулети, тому що таким чином ви даєте енергетичний великий посил своєму бажанню. Якщо амулет, що стосується любові особистого життя, то взагалі імператор, людина самодостатня, яка готова брати на себе відповідальність. Давайте ще про нього щось. Почуття до вас. М-м, ще про нього. Король Пентаклів. Він хоче для вас бути стабільним, надійним. Він хоче бути вам рівнею, та? Хоча його показують, начебто він тут взагалі прям і соціальний статус має. І з чим він йде? Він йде так, стабільним надійним життям для вас. Проте